Привіт! Як бюджетно прикрасити свій будинок з допомогою буквально копієчних декоративних елементів. Поїхали! І так, я живу на острові в Норвегії. В нас вже повністю а, прийшла осінь. Скоро буде в кінці жовтня Хеллоуін. Я не люблю це, це свято, але дуже люблю осінь. Тому люблю прикрашати якісь свої куточки в будинку, і я думаю, що кожна людина хоче затратити якнайменше, але отримати якомога більше класніший такий результат. І так, що я використовую? Ось я купила, наприклад, цей гарбуз в Києві за тридцять дев'ять, здається, крон. Потім буду використовувати ось такі декоративні різнопланові свічки. Ну, поїхали, все покажу. І так, як бачите, я використала саму звичайну, самий звичайний гарбуз. А, так як я живу на острові, я сформувала композицію з квітів, яких я, в принципі, нарвала по, на, на, на протязі свого тренування ранкового. Ось ці, цей годинник, якщо не помиляюсь, я також купила в вінтажному магазині. Оцей стіл вінтажний магазин. Використовую книжки з таким класичним оздобленням, це норвежські книжки, але одна в мене є українське видання від моєї подруги. Коли вона була в Україні, то вона привезла мені Остап Вишня, «Мисливські усмішки». І вона ще і також дуже пасує до цієї композиції. За вашим бажанням ви можете поставити свічки будь-які. Наприклад, я використовую мікс, ось таку свічку, а також в мене є декоративні, які я використовую додатково. Ось такого плану підсвічник. Він дуже підійде до осінньої композиції, і ви вже використаєте живу свічку. Хто любить, наприклад, з ароматами, то можна придбати такий більш аромат з древесиною чи з кардамоном. Тобто це трошки буде навіть натяк на те, що скоро вже холода, і також скоро вже будуть і новорічні свята, як не крути. Ось таким чином вийшла така композиція буквально за декілька хвилин, дуже бюджетна, користуйтесь.